З нами наставник Київ Кепіталз Вадим Шахрайчук. Пане Вадиме, вітаємо з перемогою. Сьогодні дійсно яскраво, думаю, вболівальникам Київ Кепіталз сподобалося. Але загалом, якщо брати по цій зустрічі, то здавалося, що чим важчі обставини для Київ Кепіталз, тим було простіше команді. Сьогодні всього 14 польових гравців, закинули 15 шайб і 4 голи в меншості. От як взагалі прокоментуєте цю зустріч?
Ну, дійсно, в цьому матчу так ми, скажімо так, не знали кількість гравців, да, скільки їх буде, да, тому що толком не тренувалися, да, або тренувалися там 5 чи 6 хокеїстів. Да. Вибила нас поїздка до Кременчука, де захворіла більшість команди, да, зазнали там, на жаль, травм і маленьких, і дуже тяжких. Тому такое, скажімо так, сліпили з того, що було. Да. Ну, хлопці, да, почули мене, да, вийшли отримати задоволення від цієї матчу, да, забили декілька бистрих голів, ну і потім получали, скажімо так, задоволення, да, ну і забагато забило.
Завжди в поєдинках з Крижинкою ставлю вам питання, цікавлюся, наскільки важливо, щоб молоді хокеїсти Київ Кепіталз себе проявляли. Ну, сьогодні і Пласовський закинув, якщо не помиляюся, дві перші для себе шайби в цьому сезоні. І Валькун закинув, і віддавали залом. Сьогодні, напевно, когось виокремив. Ну, Ярослав Панченко закинув 6, але загалом вся команда сьогодні на статистику дуже непогано попрацювала.
Давайте не будем обольщаться цією перемогою, ми все розуміли, да, і состояние Крижинки, да, у них це якийсь п'ятий або шостий, або сьомий там матч за останні там 6, 7, 8 днів, да, тому хлопці теж трошки подустали, да. Ну, від нашої молоді, звичайно, ми чекаємо, да, і чекаємо ще лучше грати, ще більше забивати, ще краще грати на команду. Ну, сьогодні їм це вдалося, да. Але, ну, хотілося б, щоб вони на цьому не зупинялися і рухалися далі.
Те, що розпочався чемпіонат серед молодіжної хокейної ліги, і там вони на провідних ролях мають бути лідерами команди, ну і є, напевно. Це також додає їм впевненості ігрової практики, як вважаєте?
Звичайно, додає, да, ми, ну, звичайно, задоволені всі, що у нас є ще молодіжна хокейна ліга, да, і вона після всіх тих складнощів, що були на початку сезону, вони все ж таки почали грати. Да, тому, звичайно, цей досвід, який вони получали у дорослій команді, вони повинні приміняти в своєму віці. Да? Тому чекаємо від них Гарної гри, да, і перемог.
І не можу, зважаючи на останні новини, не можу не поставити питання про новачків. Сьогодні не було. Канадець Сем Ху і американець Даш Квартаролло. Їх оголосив офіційний сайт Київ Кепіталз в якості новачків. Коли очікувати? І взагалі, що скажете про цих гравців, тому що це і поповнення ланки атаки, і поповнення ланки захисту.
Ми, ну, чекаємо, сьогодні повинні доїхати. Ну, все ж, да. Ну, дійсно, у нас на протязі всього сезону у нас було, скажімо так, недокомплект гравців. Мабуть, парадокс, два останніх матчі у нас було, коли у нас повний склад був, і ми їх програли. Да? А так на протязі всього сезону ми грали то 16, то 17 гравців. Да? Тому ми, ну, серед українських гравців дійсно не було кого знайти, да? Ну, або опять возвращаться к аматорам. Да? Ну, знайшли, да, відгукнулися ці два хлопці. Да. Сьогодні ж чекаємо, завтра буде тренування, побачимо, в якому вони состоянии, да, як виглядають. Тому, ну, как бы, скажімо так, кількістю задоволений, якість побачимо трошки пізніше.
Дякую, ще раз вітаю з перемогою. З нами головний тренер Крижинки Ігор Архипенко. Пане Ігоре, ну сьогодні не вийшов, напевно, у вашої команди матч, якщо казати, пропустили 4 шайби під час гри в більшості. Це, напевно, показник того, що гра не вийшла. Як підсумуєте сьогоднішню зустріч?
Ну, у нас це вже за тиждень п'ята гра, тому сьогодні просто більшість хокеїстів, котрі грають у нас в МХЛ, у них вже не вистачає сил стільки матчів грати. І завтра, післязавтра у нас ще два матчі з Соколом. Тому ми вже якби дали там деяким гравцям відпочити, щоб завтра вони змогли дати бій.
Так, ну а загалом, як вважаєте, що стало фактором того, що сьогодні, ну, більше, ніж зазвичай, скажімо так, від Кепіталз пропустили? От саме передусім втома, чи от що саме в ігрових компонентах не виходило, якщо відштовхуватися від того, що на льоду відбувалося?
Ну, у нас, розумієте, такий дисбаланс. Гравці, котрі грають в МХЛ, вони, ну, багато ігор грають, а ті, хто не грають, вони не тренуються, і тому одні перевантажені, а другі, ну, не тренуючись, дуже важко грати.
Немає такої золотої середини, так?
Да. І тому такий дисбаланс, і одні не готові, і психологічно, і Фізично, а інші, да, фізично вони тиждень не тренувалися.
Тим не менш, завтра, так як ви вже сказали, чергові матчі. Це вже будуть п'ятий, шостий матч тільки у рамках молодіжної хокейної ліги впродовж 7 календарних днів. Як тепер відходити від цієї поразки, але тим не менш є гравці завтра гратимуть за Крижинку Кепіталз, які перемогли сьогодні. От як, скажімо так, вивести ту частину команди, яка поступилася сьогодні з такого неприємного стану, хоча і закинули на сам кінець для Романа Дяченка, я думаю, все ж таки також приємне завершення у вищій лізі закинути шайбу.
Ну, будемо надіятися, що ця шайба, вона придасть нам завтра сил.
Дякую, бажаю успіху.